Пане Олександре, хто такий Татаров? Ну, хто такий Татаров?
Заступник чи радник Офісу президента?
Ви можете назвати заступників керівника Офісу адміністрації президента при Ющенку?
Ні.
При Порошенку?
Це, це важке питання. <laughs> Це...
А чого Татарова всі знають? В чому проблема? Що, чи він такий видатний, що його всі знають, а раніше про це навіть ніхто не задумувався, хто там цю посаду займає, координував, хтось там координував роботу правоохоронців. В чому проблема? І коли ви подивитесь на суть проблеми, ви зрозумієте, що проблема ж не в Татарові. Президент, як верховний головнокомандуючий, повинен мати вплив на силовиків, правда? Ну як не крути. Він верховний головнокомандувач, він призначає командування Збройних сил України, правда? Керівника Ес Бе У за погодженням з Верховною Радою звільняє, там, прокурора і так далі. Ну як не крути, а весь правоохоронний блок повинен бути, ну, якимось чином координуватися. Тим більше, що міністра внутрішніх справ призначає Рада без президента. Але, наприклад, тому ж самому міністру внутрішніх справ підпорядкована Національна гвардія України. Це на сьогоднішній день теж армія ціла, да? Але вона підпорядкована через міністра внутрішніх справ, який безпосередньо президенту не підпорядкований. І для того, щоб вся ця силова структура діяла як єдине ціле, Конституція України передбачила орган координуючий, називається Рада національної безпеки і оборони. Тобі потрібно скоординувати роботу всіх силовиків. Ти збираєш їх всіх на ер ен бе о, да? Вводиш їх до складу ер ен бе о. Ви сидите, обговорюєте якісь загальні питання, які стосуються інтересів держави, правда? Приймаєте рішення більшістю голосів, навіть якщо хтось проти. А потім ти своїм указом вводиш в дію рішення ер ен бе о. І воно є обов'язковим для всіх, в тому числі для міністра внутрішніх справ, для прикордонників і так далі. Це указ президента, прийнятий в межах його компетенції, правда? Як його можна не виконати? Тобто модель для впливу президента в законний спосіб на силовиків, вона прописана в Конституції. А як Татаров з'явився? Який потрібен ще вплив президенту, щоб тримати Татарова? Ну, якщо це законний вплив через ер ен бе о і секретаря ер ен бе о, то Татаров для якого впливу потрібен? Він потрібен для незаконного впливу на силовиків. Це те, що ти не винесеш на рішення ер ен бе о переслідувати Порошенка чи наїхати на того чи іншого, правда? Це повинна бути довірена твоя особа, яка готова виконувати незаконні вказівки. І добиватися, щоб ці незаконні вказівки виконувалися силовиками. А тепер спробуйте його звільнити.
Він дуже потрібна людина.
Ти зав'язаний, ти зав'язаний на нього, правда? І він стільки знає, що якщо ти його відправиш у відставку, ти ж прекрасно розумієш. А крім того, він, він як силовик сам прекрасно розуміє, що з ним може бути, правда? Тому, очевидно, компромат сховав таким чином, і всі ті вказівки, які в нього йому давались, що якщо з ним щось станеться, воно спливе. І таким чином ти, ти стаєш частиною цієї мафії, як тільки ти віддав перший незаконний, незаконне розпорядження Татарову. Тому яке може бути протистояння між Татаровим і Єрмаком? Скажіть мені, будь ласка. А що, Єрмак не частина цієї мафії? Він теж не отримав незаконні вказівки від президента Зеленського? Повно. Вони між собою мати хороші стосунки, погані, але їх не можна звільняти. Мафія. В мафії, якщо ти когось там викидаєш, ну ви знаєте, що мафія робить своїми, да? Хто там починає щось робити не те, що треба. Є правило омерти, там хтось щось сказав, ви ж самі розумієте, що з членами маф- мафіозного клану відбувається. То ця система п'яти-шести менеджерів створена Зеленським, це мафія. Так діють закони мафії, це не конституційна модель. Тому що в нього всі важелі конституційного впливу на ситуацію були. І він їх використовує, до речі, теж в неконституційний спосіб, накладаючи санкції на громадян України, які в Україні знаходяться. Він не вміє діяти по закону і не хоче цього робити. Я так хочу. А якщо я так хочу, то я буду робити. Не через ен бе о, значить через Татарова. Не через Татарова, то через незаконні рішення ер ен бе о. А що ви мені зробите? А що таке? Попробуйте зі мною судитися. Ну, так, Порошенко зараз судиться. Тому <clears throat> не в Татарові справа. Якщо навіть уявити, що з Татаровим щось сталося, ну зараз війна, все може бути, правда? То з'явиться інший Татаров, який, можливо, ще й гірше буде виконувати вказівки Зеленського. Бо проблема ж не в Татарові, проблема в тому, хто віддає йому вказівки незаконні. Да, Татаров готовий їх виконувати. Це ми говоримо про його правову культуру, про мораль і таке все інше. Тобто це треба бути, знаєте, людиною без честі, без совісті і без почуття громадянського обов'язку. Ну, знайшовся такий там. З ним щось станеться, я не знаю, там. Будуть шукати ще раз такого. До тих пір, поки в них є потреба діяти незаконно. І тому не в Татарові проблема в Україні, а в Зеленському. Треба розуміти.
А, перед тим, як перейти до наступної теми, друзі, хочу ще раз нагадати про підписку е- і вподобайки. Дивіться, нас зараз дивиться три майже з половиною тисячі, а вподобайок всього вісімсот, підказують модератори. Друзі, <laughs> Непорядок, треба долучатися і ставити вподобайки обов'язково. Ну і підтримати роботу каналу, друзі, ви можете під цим відео і трансляцією, є номери карток. Будь-яка посильна для вас сума буде дуже необхідною, щоб ми й далі продовжували працювати. Знаєте, я натрапив е- на інтерв'ю Новінського Такеру Карлсону. Тобто я так розумію, що оці непокарані попи еф ес бешні, е- колишні політики о пе зе жешні, вони так добре себе почувають, я бачу, за кордоном, розповідаючи всілякі казочки про утиски церкви тут. Ви ж пам'ятаєте нещодавно, коли американці, е, е, трампісти розповідали про те, як тут в Україні притісняють православну церкву. Чому на них не накладені санкції на таких людей? Чому їх не оголошують в розшук? Вони вільно, спокійно собі перебувають за кордоном, їхні активи тут, всередині країни. Воно все працює.
Ну, тому що в Україні е, з моменту воцаріння Зеленського зникло поняття правова держава. Якби все відбувалося відповідно до закону і керівництво держави в особі президента Зеленського керувалося національним інтересом, то вони би просто би виконували ті закони, які, до речі, самі і приймають. Заборону цих всіх релігійних організацій, центр яких знаходиться в країні агресора, це ж вони приймали закон, правда? Але це ми з вами думаємо, що він там планував ліквідувати п'яту колону і так далі. Насправді ні. Його задача, його мета була підпорядкувати собі особисто цю організацію, щоб потім використати її на виборах. Тобто він повинен був лякнути Онуфрія і всю його компанію, ті повинні були прибігти і сказати: ми ваші. І далі виконувати все те, що їм буде там, не знаю, Єрмак чи хтось інший вказувати від імені Зеленського. Чого попи не прибігли? А вони не прибігли, тому що вони розраховують, що Росія дожме Україну, і вони постраждають, потерплять, але потім відновлять свій статус, коли Путін нав'яже, значить, відповідно Україні капітуляцію. І тому вони терплять, вони чекають, чим закінчиться війна. До речі, та ж сама схема була з олігархами. Невже хтось думав, що Зеленський буде боротися з олігархами? Зеленський хотів підпорядкувати собі засоби масової інформації, щоб вони віддали йому. Вони віддали. Ахметов відмовився від цих ліцензій. Тепер всі ці канали працюють на Зеленського персонально. Решта передали в оренду всі канали. Тепер вони в рамках єдиного марафону, вони, так би мовити, всі підпорядковані Зеленському і його інтересам. Якщо він не може контролювати п'ятий канал, там, прямий і Еспресо, то їх просто виключили з ефіру.
І паралельно б'ють по Петру Порошенку, який не є власником каналу, але який, очевидно, скажімо так, якимось чином вони до нього краще ставляться, ніж до Зеленського. Тобто <clears throat> ми повинні розуміти, що в даному випадку інтереси держави, інтереси країни, інтереси Зеленського, вони не завжди співпадають. І коли вони вступають в конфлікт, то перемагають виключно інтереси Зеленського. Ми маємо такого президента, який дбає тільки про себе. Все інше його не хвилює. Його не хвилює перемога України, якщо він особисто не буде переможцем. Подивіться на єдиному марафоні, є там герої, крім Зеленського? Пса Патрона і того викинули з ефіру.
Подоляк є.
Ну, Подоляк, ви самі розумієте, він, да. Але я кажу про пса Патрона. І тільки він почав проявляти нездорові політичні амбіції, його, значить, з ефіру викинули. Мало б навчитися говорити, що буде балотуватися.
Я уявляю, як пес Патрон проявляє свої політичні амбіції.
Ну, от бачите, вже ж видно, що там хтось там, Єрмак, видно, розповів, <laughs> яким чином, і на всякий випадок його від гріха подалі усунули з ефіру. Де Буданов? Ми перші два роки, ми, ми, ми його на екрані бачили частіше, ніж, ніж будь-кого. Він розповідав, скільки двійників у Путіна, коли ми каву будемо пити на набережній в Ялті і так далі, і так далі. А попробував би хтось із інших генералів так виступити десь. Зеленський публічно кричав: генерали, які пішли в політику, вони перестали бути генералами, тра-та-та-та-та. Ну, Буданова він не бачив. Що Буданов не генерал, генерал, але йому дозволялося.
Він бачив тільки Залужного, розумієте?
Ну, не тільки Залужного, там багатьох генералів, тільки хтось із них пробував щось сказати, той же Наєв, да? І зразу там опинялися вони під жорстким пресом. А Буданов до, до певного моменту, от він був абсолютно невразливий. Потім чорна кішка між ними пробігла. Я так розумію, служба зовнішньої розвідки попрацювала, з'ясувалося, що там не все так добре. Сьогодні Литвиненко очолює, є секретарем Ради національної безпеки і оборони. І люди з служби зовнішньої розвідки, вони відсунули гурівців на периферію. І Буданова ми не бачимо. Але це, знаєте, це ж не конституційна модель управління, це модель управління, з якої ноги встав найвеличніший політичний лідер сучасності. Сьогодні в нього одна точка зору, завтра в нього інша, сьогодні йому одне вухо внести, завтра інше, і так далі, і так далі, і так далі. Країна так жити не може. Функціонувати не може. Ми ведемо війну з Російською Федерацією, де працює державна машина. Путін не очолює, але він, но він не, ну, скажімо так, не намагається підмінити собою всі державні інституції. Кожна з них працює в рамках єдиного завдання.
А ми елементарних речей не можемо зробити. То чому? Тому що без особистого схвалення Зеленського не можна жодну проблему вирішити. Зараз Юрій Луценко розповідав про ракетну програму. Нам Зеленський обіцяв там три тисячі ракет за рік побудувати.
Угу.
Росіяни розбомбили.
Особливо, особливо зараз під час атак на Київ і на інші, на, на всю Україну.
Росіяни... Да, так от, що, до чого, що він сказав цікаво. Я просто хочу нагадати людям, що росіяни вдарили по багатьох підприємствах, які виробляли ракети в Україні, і, ну, ускладнили їхню роботу.
Угу.
І тому були домовленості, як каже Юрій Луценко, з іншими країнами, які системи навігації зробили, зробили двигуни. Для того, щоб зробити ракету, Україна повинна була корпуси ракет виготовити. І вона цього не зробила. Тому що інженери, які повинні були цим займатися, були мобілізовані в Т Ц К. Вони навіть не змогли їх забронювати. А нам Зеленський розповідає про тисяч, три тисячі ракет, що ми там відомстимо. То ти взагалі подивись, що в тебе робиться. Ти, твої люди міни не можуть виготовити нормально, щоб вони літали і били ворога. Снаряди неякісні і так далі. Як таке може бути в умовах війни? Вони, розумієте, ці люди не здатні взагалі нічого організувати. Єдине, що вони роблять, це от з допомогою єдиного марафону впливають на свідомість українців. Як впливають? Чим менше є контрольована територія України, тим вищим є рейтинг президента Зеленського, якщо вірити КМІСу. То мораль яка? Що чим більше буде скорочуватися контрольована територія, тим Зеленський буде мати більше шансів на переобрання. То як він може бути зацікавлений в тому, щоб звільняти окуповані території? Може ж получитися навпаки, правда? І це велика проблема.